Президент вніс зміни до положення про проходження громадянами України військової служби в ЗСУ. Це він зробив вчора, 2 квітня, прийнявши два укази номер 213/2024 та 214/2024. Посилання на них я залишу в коментарях під цим відео. Взагалі, 2 квітня був день дуже плідний на прийняття різноманітних законопроєктів, які дозволили оминути закон про мобілізацію, який ніяк не можуть прийняти, і поводити певні речі, ну, наприклад, електронний кабінет, зменшення призовного віку до 25 років, ідентифікація засобами реєстру військовозобов'язаних, цифровий військовий облік і так далі. Так, все це було прийнято вчора, 2 квітня. Ну, сьогодні я, наприклад, знайшла ще й ось це. Що за зміни пішли в це положення і чого вони стосуються? Ну, дуже багато чого. Тобто тут можна говорити про те, що тут зміни пішли по тих пунктах, які стосувалися військовослужбовців. От якщо взяти той законопроект про мобілізацію, який ніяк не приймуть, дуже багато чого, що стосувалося саме військовослужбовців, прийнято тут. Там змін просто маса. Ми будемо робити стрім розгорнутий з розгляданням цих змін, тому що там і про присвоєння звань, і про відпустки, і про контракти. Ось, дивіться, наприклад, ось цей указ на сайті президента 213/2024. І отут ви бачите, тут йде дуже великий текст. Тут дуже багато всього. Все на світі. Дуже багато чого є для обговорення. І по второму наказу там так само. Дуже-дуже-дуже багато змін. Що тут можна сказати зараз? Всі ці нововведення, про які ми говоримо, вони дуже тісно переплітаються із змістом законопроекту 10449, який ніяк не можуть проголосувати. Тобто вони не можуть знайти голосів, знайти консенсусу для вирішення всіх цих питань одним законом, тому вони це впроваджують в різних законах, положеннях, указах і так далі. Все одно протягуючи ці норми для того, щоб було можливо їх застосовувати. В Україні це завжди працює, на жаль, кинути кістку, якийсь скандальний законопроект, всі на нього гавкають, ніхто не дивиться, що паралельно відбувається. Ну, ось, будь ласка. Кричати зараз, що президент без повноважень не може все це підписувати, немає жодного сенсу, тому що президент у нас в повноваженнях, допоки ми не обрали нового президента. Можете за посиланням я залишу, подивіться мій стрім на цю тему.